Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону “Айдар”. Пане Євгене, рада вас вітати у нашому етері. Слава Україні!
Героям слава!
Тож говоримо сьогодні про новий етап з сімнадцятого липня, про зміни в цьому мобілізаційному процесі. Але тут цікаво, пане Євгене, на вашу думку, чи загалом достатньо було часу у військовозобов'язаних, так, оцих кілька місяців з травня, щоб оновити дані, чи загалом держава, ну, скажімо так, впоралася з цим завданням, тому що досі бачимо черги під Т Ц К?
Я вважаю, що держава впоралась якраз. Хто дійсно хотів оновити, часу було достатньо. От, і тому я гадаю, що цілком правильне рішення, що не стали просто продовжувати. Бо якби зараз продовжили, то це було б сприйнято як сигнал, що насправді, значить, можна і не оновлювати. Що а, а потім ще продовжать, а потім ще, а потім ще. Тому якраз е, і дали нормально часу, і добре, що не стали його е, е, саме штучно давати, що, ну, тобто не обнулили попереднє рішення, що два місяці – це реально два місяці. <clears throat> І е, скільки там народу, десь чотири мільйона сімсот тисяч встигли оновити. Ну, це, власне, відповідь на питання, чи всі дійсно мали таку можливість.
Угу.
От, е, я гадаю, що ну, небагато є людей, які дійсно хотіли, але з якихось об'єктивних причин не змогли. І я також гадаю, що коли пройде зараз оця перша хвиля, то за якийсь час ці люди теж підтягнуться, е, дореєструються, ясно, що вже тільки в Т Ц К на місці. І е, не факт, що ТЦКшники будуть одразу на них штрафи накладати. Я гадаю, що е, будуть все ж таки чути пояснення, чому людина не дореєструвалась вчасно, і ба- в більшості випадків будуть закривати очі. Але те, що в принципі на людину вже можна з цього моменту накласти штраф, це абсолютно правильно, абсолютно справедливо.
Ну, тут ви слушно вже сказали цифру, понад чотири і шість мільйони, так, українців оновили дані. Тут у нас, до речі, на е, телеграм-каналі «Говорить Великий Львів» є актуальна інформація оприлюднена, що через Т Ц К С П понад півмільйона осіб, через ЦНАПи понад мільйон, один і один мільйон, і через Резерв Плюс найбільше, аж понад три мільйони осіб оновили свої дані. Але може все ж таки коротко, щоб завершити з цим питанням, все-таки, пане Євгене, як ви гадаєте, як можна ну, зараз пояснити, що досі ці черги під Т Ц К, ну, вони зберігаються? Хто ці люди?
Ну, справа в тому, що е, це ж черги не обов'язково на оновлення даних.
Ті, хто не встиг?
Там, там, там є різні черги, там, наприклад, окремо оформлюють тих людей, в кого є саме е, підстави для бронювання, в кого є підстави для е, відстрочки. Е, знову ж таки, зараз, наскільки я знаю, у багатьох Т Ц К прямо там же і В Л К проходиться.
Угу.
А В Л К – це завжди величезні черги, вони реально просто перевантажені роботою. Тому я думаю, що тут про це переважно мова. Навряд чи це черги саме на оновлення даних. Тому що тоді, тоді б вони стояли так само і під ЦНАПами, а ми цього не спостерігаємо. Тобто це вже черги на ті функції, які виконують тільки Т Ц К.
Угу.
Ем, і до ситуації на фронтах, от є інформація по Кринках, що наші бійці залишили позиції, і так як це лівобережжя Дніпра виглядало, що там ну, хочуть створити якийсь вже плацдарм, можливо, для контрнаступу, чи це ну, така помилкова думка?
Ну, чому хочуть? Цей плацдарм створили, його довго тримали, і він був саме для того, щоб далі проводити велику десантну операцію і розвивати наступ. Ну, я зараз не можу ні підтвердити, ні спростувати, що звідти вийшли. От я реально просто ще цього не знаю. От, але, ну, якщо навіть і вийшли, ну що ж, плацдарм тримався дуже довго, зазвичай їх насправді так довго не тримають. Зазвичай все ж таки е, плацдарм тримають кілька тижнів, ну, може місяць-два, а далі має розгортатися велика наступальна десантна операція. Ну, думаю, що доволі очевидно, що ми зараз цю велику наступальну операцію не потягнемо. Тому, в принципі, я цілком допускаю, що міг бути даний наказ відійти на правий берег. Але чи дійсно це сталося, реально просто ще не знаю.
От, пане Євгене, там же от неподалік на лівобережжі Херсонщини, буквально минулого тижня мали місце такі серйозні пожежі. Ми бачили це, зокрема, так, в соцмережах, і через них ворог навіть був змушений відступити з якихось певних позицій. І от на вашу думку, чи можна було це використати, цю ситуацію, використати, щоб, ну, до прикладу, там, зайти на цю територію, чи все ж таки це було неможливо, чи в цьому там не було змісту?
Слухайте, ну, все-таки почну з відповіді, від відповіді по суті, от, е, що, звичайно, неможливо.
Угу.
Тому, але, чесно, от, от курвлять такі питання. От реально, сидя, сидить тилова публіка на диванах і розмірковує, а можна було там через оцей от палаючий ліс, який ви зараз е, показуєте, а могли там якісь супермени пройти чи не могли? Курва! А от поїдьте туди, от перепливіть і підіть, покажіть, як це робиться. А якщо ні, не задавайте таких питань.
Пане Євгене, ну <laughs> я ж нікого абсолютно не посилаю туди, я питаю в теорії, чи можливо?
Ні, ну ні, ну от серйозно, реально, ви вважаєте, ні, от серйозно, нічого особистого. Ви дійсно вважаєте, що в принципі тилова публіка має право на таку постановку питань?
Ні, я не вважаю, що тилова публіка...
Ви реально так вважаєте?
Ні, я не вважаю, що тилова публіка має право щось говорити військовим, як виконувати завдання. Але ж ми маємо право припускати і цікавитися, розумієте? Тому що, з одного боку, ми бачимо відео, де окупанти там тікають, розумієте?
Ну, ви маєте право припускати і цікавитись, а я маю право відповідно до цього ставитися, вибачте. Хочете ображайтесь, хочете ні. Ну, я до таких припускань ставлюсь е, дуже припущено.
Добре. З'явилася інформація, що у Росії вже закінчуються запаси танків і артилерії часів саме ес ер ес ер. От до нашого включення ми демонстрували нашим глядачам матеріал про це. От, на вашу думку, пане Євгене, що це загалом означає? Чи можуть вони ну, якось заміняти ці засоби? Ну, чи в них, наприклад, достатньо виробництва, щоб ці запаси компенсувати?
Е, ну, ви знаєте, от дуже хотів утриматись від моменту самовосхваляння, бо взагалі це нескромно і негарно. Але все ж таки не утримуюсь. От знаєте, нема пророка е, в своїй батьківщині. От е, нарешті це написали в журналі The Economist, і тому нарешті ми це обговорюємо. Ну, я десь приблизно півроку про це пишу і говорю. <laughs> От. Е, я дуже радий, що журнал Economist нарешті зробив, ну, дуже схожий аналіз. До речі, вони частково користувались е, тими ж джерелами, якими я, частково іншому, тому мені було ще й дуже цікаво звіритися. От, е, і насправді так. От дуже хороша новина, от я можу по інших навіть джерелах повністю підтвердити те, що пише The Economist. Тобто слабким місцем росіян є якраз не м'ясо. От, на жаль, гарматного м'яса вони дійсно ще тривалий час здатні набирати. До речі, якість його теж з кожним набором все гірша і гірша. І це, зокрема, на Харківщині дуже проявилося. Але все ж таки кількість, на жаль, теж важить. При поганій якості вони все одно здатні його набирати багато. А от залізо виявилося їхнім слабким місцем. І от оці от е, нібито бездонні закрома, які залишив ще Радянський Союз, коли готувався до Третьої світової, так от в цих бездонних закромах дніще вже просто просвічує. От в них реально виявились слабким місцем е, бронетехніка, танки та артилерія. От ніхто цього насправді не чекав, що саме це виявиться найбільш вузьким місцем. А, а виявилося, що так. Справа в тому, що їх оцей хвальоний оборонпром, вони дійсно його перевели на військові рейки. Це, до речі, правда. Він реально вже з самого початку двадцять третього року, тобто вже півтора роки, він паше в три зміни по максимуму. І от на цьому максимумі вони вийшли на те, що вони роблять двадцять нових танків за місяць і ще знімають з консервації і приводять якось до ладу п'ятдесят танків із оцих радянських ще складів зберігання. Отже, разом сумарно сімдесят нових машин за місяць – це їхня, це їхня верхня межа. От вище вже голови не стрибнуть. А за цей час наші з вами захисники та захисниці спалюють в середньому сто двадцять танків за кож-, за кожний місяць. Ну, від ста до ста п'ятдесяти в різні місяці. В середньому сто двадцять. Тобто кожний місяць по загальній рахубі мінус ще п'ятдесят, мінус ще п'ятдесят. І оця різниця, вона плюсується кожного місяця. І склади порожніють. І навіть якщо припустити нереальне, а тобто, що всі машини, які там стоять, можна оживити. Так от, навіть за цього розкладу в них техніки максимум ще на рік-півтора. Але The Economist дуже правильно робить аналіз, що е, ну, припущення про те, що всю техніку можна оживити, воно абсолютно хибне. Вони дають, до речі, дуже цікаву цифру, що насправді сімдесят відсотків цієї техніки нікуди ніколи не поїде. Вона вже не придатна для оживлення. Е, ну, я оперував скромнішою цифрою, я казав, що десь відсотків сорок-п'ятдесят точно не оживиш. Ну, половину я виходив з того, що може вони оживлять. Але в будь-якому разі, якщо ще ввести оцю поправочку, що не все там здатне їхати, от хоч ти вбився, то виходить, що в них не на рік-півтора техніки, а що в них виходить, от так як порахував економіст, менш ніж до кінця двадцять п'ятого року. А це по, це по тому, що їздить. А по стволах для артилерії в них ще набагато гірше. І показником цього для мене вже давно стало те, що вони ввели в лад е, артилерію калібру сто тридцять міліметрів. Артилерія калібру сто тридцять міліметрів – це антикваріат. Це гармати часів Другої світової, е, які після сорокових не випускаються, а після сімдесятих, тобто от коли я ще в школу не ходив, от ще в сімдесятих їх Радянський Союз зняв з озброєння. От вони зараз їх випустили, вони зараз їх повезли на фронт, і саме для них вони в першу чергу просили снаряди у товариша Кім Чен Ина. Тому що от Корея єдина країна в світі, яка ще цей антикваріат використовує. От ви розумієте, що вони це роблять не від хорошого життя, а тому, що більш нових, більш сучасних калібрів просто фізично не лишилось. І от якщо по снарядах їх хоч якось Корея рятує, а по стволах ні. А нових стволів, знаєте, скільки випускає нових стволів величезна рашка? десять на місяць. Тому е, я мовчу про те, скільки їхніх гармат за місяць спалюють наші захисники і захисниці. Але просто елементарне зношення стволів через те, що вони вистрілюють дуже багато снарядів, а інакше вони воювати не вміють, бо їхні снаряди дуже неточні. Тобто, щоб вразити якусь ціль, їм треба випустити не один снаряд, а десяток. Відповідно, зношення стволів іде просто шаленим темпом, а заміняти нічим. Тобто, насправді, якщо ми тільки перші не здуємось, якщо ми протримаємось, в них в реальності в двадцять п'ятому році закінчаться можливості вести війну такої інтенсивності. Ну, скільки б вони не нагнали гарматного м'яса, але голе босе, без прикриття танків і без арти, це м'ясо не боєздатне.
Ну, цікава аналітика досить. Є інформація також, пане Євгене, що Україна знищила більше ста танків Т дев'яносто М, і що раніше Путін називав найкращими у світі танками ці, ну, знову ж таки, продовження теми вашої, про те, як ви сказали, хвальоний російський оборонпром. І тут цікаво, все-таки, якщо ці танки такі були страшно хвальоні, то виходить, що ми все-таки, наші військові, знайшли спосіб спалювати ці танки. І от цікаво, чи спалення цих танків, дуже хвальоних і там найкращих в світі, відрізняється від не найкращих в світі?
Саме так. Аналоговнєтних.
Чи вони горять одинаково?
Абсолютно однаково. Більш того, зараз, можливо, навіть трошки здивую. Виявилося, що оці їхні нові, ну, насправді так, от справедливості для самі супер аналоговнєтні, це в них армати. Але армати вони навіть не ризикнули на фронт послати. От їх, якщо не помиляюсь, там, здається, п'ятнадцять машин взагалі випущено, і вони катаються тільки на параді на Червоній площі. От на фронт вони не ризикнули взагалі армати повести, я думаю, бо насправді тверезо оцінювали їхню реальну якість. А виглядає вона красивенько, звісно. Так от, а оці от Т дев'яносто – це прорив так званий. От, ну, прорив виявився наривом.
От виявилось, що якраз вони не просто горять не гірше, ніж старі машини, а навпаки, от старі радянські Т сімдесят два виявились набагато більш живучими. От сімдесят двойки та навіть шістдесят четвірки виявились більш живучими в цій війні, аніж оці от прориви. Прориви якраз згоріли першими. Але загалом, да, в них зараз ситуація по, по танках. От зараз вже основна ходова машина зараз на фронті – це Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять. А я нагадаю, що в радянському танкопромі оці дво, ну, дво, дволітери, ну, ці двоциферні індекси – це рік прийняття на озброєння. Тобто Т п'ятдесят чотири, тобто вся дискотека вісімдесятих вже згоріла, от, сімдесяті догорають, а на ходу машини, які поставили на озброєння в п'ятдесятих роках двадцятого століття. Оце, і це теж дуже показово. От наступне ми чекаємо, до речі, сміх сміхом. Я хотів пожартувати, а потім згадав, що на орковських пабліках, оцих от воєнкорів, я ж їх моніторю регулярно, так от вони дуже всерйоз вже зараз обговорюють е, е, бойові особливості, от, е, властивості е, танків ІС. Нагадаю, ІС – це Іосиф Сталін. Це, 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 власне, танки часів Другої світової. Судячи з усього, наступними мають приїхати вони, судячи з того, що вони дуже всерйоз це вже між собою обговорюють. Е, та, і, до речі, дуже правильно, власне, там The Economist якраз акцентував саме на цих моментах, що нові танки взагалі виявились практично небоєздатними, весь розрахунок тільки на ці радянські старі машини, от, а вони закінчуються. І The Economist, між іншим, дуже правильно ще одну думку озвучив. Знову ж таки, ми тут її озвучуємо не перший день, але дуже важливо, що нарешті і на Заході це хтось солідно, авторитетно озвучив. Це про те, що саме в зв'язку з отаким швахом по залізу, от з такою дуже гострою кризою по бронетехніці і арті, от саме через це Росія зараз хоче зупини, от саме зупинитись по нинішній лінії фронту і пропонує оце от припинення вогню. Їм потрібне припинення вогню не для стійкого миру. Їм потрібне припинення вогню саме для того, щоб хоча б рік накопичувати всю цю бронетехніку, яку вони випускають, полагодити стару, а не спалювати, а не щоб вона згорала кожного місяця, спалена нашими захисниками. От е, зараз ми з вами говорили, що в них тільки по танках кожен місяць мінус п'ятдесят загальний баланс. От, бо сімдесят приїхало, сто двадцять згоріло. А тепер уявіть, що вони оці сімдесят, які вони випускають, рік накопичують. То це разом вже буде, вибачте мене, понад вісімсот машин, які одночасно можна потім кинути в бій. І так само по артилерії, так само по снарядах і так далі. Тобто їм критично необхідна зараз заморозка конфлікта для того, щоб якраз накопичити оте, що в них в дефіциті, і після цього нас добити.
І саме тому зараз, от коли в них зараз намітилась ця криза, вони розуміють, що більше року війни такої інтенсивності вони просто не витримають. Не витримає, причому саме не країна, не економіка, як багато хто сподівався, а не витримає саме армія, бо без заліза не воюється. От, а е, от саме тому пішов такий потужний накат на нас. Цей накат, який включає і поїздки всяких Орбанів, от, і удари по Охматдиту. От це все для того, щоб змусити нас чим швидше, от прямо зараз, е, припинити вогонь і погодитись на заморозку конфлікта, от поки оцей, оцей їхній, е, поки що це в них крах постачання з тилу. От ще на фронті машин вистачає. Але з кожним місяцем все, вони не доїжджатимуть. От з кожним місяцем їхня армія оголятиметься. І от поки це не стало абсолютно очевидним, що вони вже починають програвати, от їм терміново треба зараз примусити нас до заморозки, а далі перегрупуватися, накопичити все дефіцитне і після цього нас добить. І дуже важливо, щоб саме ми, український тил, на це не повелися. Наша армія на це не поведеться. А от зараз перевіряється, чи ми з вами, саме український тил, станемо слабким місцем, чи не станемо.
От, пане Євгене, це справді, ми вже обговорювали минулого тижня після трагедії, так, у Охматдиті, про те, що дуже багато українців, на жаль, повелися на це і почали чомусь звинувачувати владу в російському терорі, не розуміючи, що то цей терор, він якраз спрямований на те, щоб в, ну, якось нав'язати суспільству неможливість, ну, точніше, неможливість, неможливість проведення війни і потрібність оцих так званих якихось перемовин.
Неможливість виграти війну, давайте так, да.
Так, але тут цікава ваша, ваша оця теза про двадцять п'ятий рік. Ви, от ваш прогноз, тобто, можна сказати, у двадцять п'ятому році Росія може абсолютно видихнутися і все-таки ми можемо
Так, може. Може, а перелам може, перелам у війні може статися раніше. Під переламом я маю на увазі не, що ми вже перемогли, і ми там крокуємо Севастополем чи Москвою. А перелам – це коли ми знову вийдемо на е, те, як було восени двадцять другого, коли було очевидно, що ініціатива за нами, що ми їх тіснимо, ми їх виганяємо і так далі. Інша річ, що це буде не повторення. Це буде, знаєте, це не як коло, це як спіраль. Це ми знову вийдемо на таку ж позицію, тільки з тим, що е, в обох сторін вже набагато більше сили, набагато більше задіяно ресурсів, і обом сторонам набагато важче, ніж було в двадцять другому році. Але це певна спіраль. От ми маємо шанс вже цієї осені або зими знов помінятися з ними місцями. Тобто перелам може статися, якщо ми його дотиснемо. А в двадцять п'ятому вони можуть остаточно видихнутися. Можуть. Я не кажу, що це не може продовжитися. Той, хто вам назве зараз точну дату закінчення війни, женіть його одразу зі студії, <laughs> бо цього зараз не знає ніхто і просто не, об'єктивно, об'єктивно не може ніхто зараз прорахувати.
на кавовій гущі.
Да.
От, але, але тенденції теж треба бачити. І тенденція якраз зараз міняється. Тенденція знов починає переламуватися на нашу користь, і саме тому вони так поспішають дотиснути це перемир'я. От саме тому.
Ну, до речі, справді, так якщо от вашу, так, аналітику співставити, воно так насправді все і виглядає. Але тут ще цікаво, пане Євгене, про те, що Росія в ЗМІ опублікувала інформацію, передає дані Китаю про зброю США, і, зокрема, про слабкі сторони американської оцієї мілітарної допомоги для України. От на вашу думку, яка би мала бути, можливо, відповідь Сполучених Штатів? Бо, очевидно, тут два, <laughs> два різні питання. Яка може бути відповідь, яка би насправді вона мала бути, так, відповідь Сполучених Штатів?
Мгм. Ну, ви знаєте, а на це важко дати якусь адекватну відповідь. От я себе уявляю на місці, умовно кажучи, президента Штатів. Ну, а що ти тут зробиш? Е, ну, е, таємно росіяни діляться інформацією, а їхні трофейщики дуже активно працюють, до речі, рівно так само, як наші. Ну от наші трофейщики вивчають всю трофейну і підбиту, там, знищену російську зброю і техніку. І ми, до речі, дуже, ну, ми ділимося цією інформацією з нашими союзниками по, з країн НАТО, в першу чергу з американцями. Це якби абсолютно не секрет, що ми це робимо. І за це, і це, до речі, є вагомою частиною взагалі оцієї, скажімо, взаємодопомоги. Вони нам теж дуже багато чим допомагають, і ми їм чим можемо. А ми, зокрема, можемо якраз цією інформацією. Вона дуже цінна для країн НАТО. Ну, але рівно те саме робить Росія. Китай допомагає росіянам е, сировиною, Китай допомагає росіянам е, станками, от, верстатами, коротше, от, обладнанням для оборонпрома. Китай їм не постачає тільки готової військової продукції, бо це та червона лінія, яку дуже жорстко провели Штати. Щоб поставити хоч один готовий снаряд, будуть санкції. От, але все, що не прямо військова продукція, а все, що компоненти для російського оборонпрому, це їм Китай постачає в дуже великих кількостях, а відповідно в обмін отримує дуже цінну для китайського оборонпрому інформацію. Ну, з цим, боюся, реально нічого неможливо зробити. Це, це просто одна із сторін цієї війни, від якої нікуди не дітись.
Пане Євгене, до ще однієї новини про те, що сьогодні відбувся черговий обмін полоненими, і вже знаємо, що дев'яносто п'ять українців повернулися додому. Але от тут цікаво почути вашу думку, чому ворог так важко йде на контакт у питання повернення військових, от як своїх, так і чужих.
Я б швидше поставив питання інакше. Чому навпаки останнім часом знову стали можливими обміни?
Ну, цікаво.
Справа в тому, що і отут, от тільки увага, ніщо, що я скажу далі, не означає, що нам не треба було міняти цих дев'яносто п'ять або будь-кого перед тим, або будь-кого, кого ми ще зможемо виміняти. Міняти треба за будь-яких умов, міняти треба весь час, ну бо насправді ну, ми повертаємо людей з пекла. Російський полон – це не просто полон, де можна посидіти і почекати кінця війни. Це саме, ну, це жахливе пекло, і витягнути звідти кожну нашу людину – це наш святий обов'язок. Ми маємо робити все для того, щоб рятувати звідти кожну людину.
Але е, при цьому ми не маємо забувати от, аналізувати поведінку ворога. Е, от ви, ви згадали і їхніх людей. Так от їм плювати на більшість їхніх людей. В них є деякі окремі категорії е, їхніх полонених, які їх цікавлять, наприклад, льотчики, бо в них реально набагато менше досвідчених пілотів, аніж в них лишилось е, літаків. От, тому от льотчиків вони вимінюють першочергово. Є ще окремі саме категорії особливо цінних полонених, які їх цікавлять. Е, але це одиниці. А абсолютно, на абсолютну більшість своїх полонених їм просто глибоко плювати. Це розхідний матеріал, який їх не цікавить. От, а власне, в нас інша історія. Ми боремось за кожну свою людину, ми витягаємо кожну свою людину. І тому вони намагаються через це теж нами маніпулювати. От е, коли е, от вони, вони фактично ставляться до наших полонених як до заручників. От як до заручників, ну як терористи до заручників саме, що коли ти тримаєш заручника, ти можеш ставити умови, висувати якісь ультиматуми і так далі. Відповідно, коли їм треба, коли от, як не дивно, нинішні оці от останні обміни, це теж, ще раз підкреслюю, їх треба було проводити, це правильно з нашого боку. Але те, що Росія зараз погоджується на обміни, це частина, як не дивно, отого великого накату, оцього примушування до е, припинення вогню. Справа в тому, що має бути кнут, і кнут ми бачили в Охматдиті, а має бути пряник. І от коли росіяни нас до чогось дотискають, до якихось угод, то в якості пряника вони використовують, от як демонстрацію, що вони в принципі договороздатні, вони знов починають нас чути з нашими пропозиціями по обміну полонених. Коли після цього ми все одно не ведемось на оцю ключову облуду, яку вони, на яку вони хочуть нас розвести, на якесь там чергові стамбульські якісь угоди, от тоді вони знов зачиняють двері катівень і припиняють випускати наших людей за жодних обставин. От вони реально саме ведуть себе з ними як з заручниками. Але, відповідно, в цій ситуації наша справа, з одного боку, ні в якому разі не повестись на це перемир'я, яке вони з нас витискають. Але тим часом користуватися кожною нагодою, щоб ще хоча б кількість наших людей з цього пекла врятувати.